3D фільми. Цікаво та небезпечно. Поява технічних новинок уже не дивує людину, а використовування наукових інновацій у повсякденному житті перетворилося на традицію. З часом людина настільки звикла до технологічних продуктів, що вже й не уявляє своє життя без них. Однак слід пам'ятати, що будь-яка малодосліджена новинка може тим чи іншим чином впливати на ваше здоров'я. Так, вчені встановили, що 3D фільми небезпечні для людського організму. Як виявилося, 3D-кіно подобається не всім. Після перегляду в кінотеатрі гучного 3D-фільму Джеймса Камерона «Аватар» раптово помер один таєць. За результатами розтину причиною смерті став крововилив у мозок. Інші люди так само скаржилися на дискомфорт після відвідин 3D-кінотеатру, запаморочення, нудота, головний біль. У зв'язку з цим в медичному колі виникло багато суперечок щодо безпеки чи шкоди 3D. Найочевидніший вплив 3D на людину – це вплив на зір. Однак це не єдина причина, по якій деякі лікарі вважають його шкідливим. Адже під час перегляду в організмі відбуваються серйозні фізичні реакції, які можуть призвести до неприємних наслідків. Чи варто поспішати купувати квиток на сеанс 3D-кіно? Насправді, для більшості людей перегляд 3D не викликає жодних больових відчуттів, і людей, яким таке кіно протипоказано, зовсім небагато. Загалом, і звичайне телебачення може принести не менше шкоди. А от люди з порушенням зору, короткозорість або далекозорість після перегляду 3D-епізодів будуть відчувати дискомфорт, викликаний перенапруженням. Слід пам'ятати, що люди з порушенням бінокулярного зору, коли одне око бачить краще за інше, не відчувають 3D-ефекту. Британські вчені провели опитування тисячі глядачів, що використовували ці спеціальні окуляри для перегляду фільмів у режимі 3D. В результаті лише 20% глядачів знаходились в стані спокою під час кіносеансу, а інші 80% відчували ті чи інші нездужання. Багато хто з них стверджували, що окуляри псують їм зір. Вчені встановили, що 3D-ефекти чинять тиск на очний нерв і очні м'язи. Після численних скарг глядачів на зір вони провели своє дослідження, яке підтвердило їх побоювання і більш ранні результати британських медиків. Офтальмологи радять дивитися тривимірні картини як можна рідше, не більше 2-3 разів на тиждень, щоб кожен сеанс не перевищував 2 години, а краще ще менше. А деяким особливо чутливим людям перегляд 3D-фільмів і зовсім заборонений. То що ж являють собою 3D-окуляри?
Це спеціальні окуляри в кінотеатрах, незвичайні кольорові фільтри в картонній оправі з різними фільтрами для кожного ока. Така технологія дозволяє лівому оку сприймати свою частину спектра, а правому – свою. Крім того, частіше змінюються кадри. Замість звичних 24 кадрів в секунду частота становить 72 кадра в секунду. При цьому кадри для обох очей чергуються. Треба сказати, що така зарядка для очей протягом перших 15 хвилин навіть корисна. Фахівці кажуть, що за ці 15 хвилин м'язи, що відповідають за налаштування кришталика, повністю розслаблюються і очі якби розвантажуються. Але далі відбувається зниження чуттєвості кольорів і виникають відчуття дискомфорту, запаморочення. Добре було б, якби 3D-перегляд тривав якраз 15 хвилин. Є категорії людей, які важко переносять перегляд фільмів в 3D-окулярах. Це ті, хто страждає морською хворобою, кого часто закачує у транспорті. Хоча медики кажуть, що саме зір від перегляду тривимірного кіно не страждає, а от різні інфекції можуть передаватися через багаторазові окуляри. Пам'ятайте, якщо під час сеансу 3D ви починаєте відчувати дискомфорт, головний біль або зниження зору, це явна ознака в порушенні зорової системи і привід звернутися до офтальмолога.